Легенький вітерець шарудів пожовклим листям старого каштану. Повз нього повільно пропливали автівки, не порушуючи магію осіннього ранку. Дзвінкі голоси пташок розріджували вогкий гул міста. Роздивляючись у вікно розложисту і прозору крону рудого каштану, я заплющила очі і уявила, як сонячне світло, торкаючись мого обличчя, розтікається хвилями по всьому тілу і наповнює мене теплом. Я вдихнула на повні груди і відчула, як всередині народжується сила. Сонячні промені наповнюють мене силою та теплом.